Любі друзі Академії мільйонерів, любі наші учасники. А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що варто вчитись розбиратись в криптовалюті? Криптовалютні гаманці, як користуватись грошима, як де їх заробляти, як їх виводити, переводити, як з цих криптовалютних грошей робити ще більше криптовалютних грошей. Знання з цього і дозволяють заробляти гроші буквально за лічені хвилини, ну, до доби. Коли ти знаєш, де лежить актив, коли ти знаєш, де саме його купити по дуже класній ціні, і потім де саме цей актив може вам приносити ще більше грошей. Тому в інвестиційних проєктах Академії мільйонерів ми вчимо з нуля, буквально з 1, з 2 доларів, як робити гроші, як відкривати свої гаманці, як переводити з гаманця на гаманець без втрат, як враховувати комісійні винагороди, на що розраховувати, як формувати пасивний дохід. В інвестиційних проєктах Академії мільйонерів в нас є три інвестиційних проєкти, на яких можна вчитись. Перший – це інвестиційний проєкт, пов'язаний з рекламою нерухомості, тобто є сайт, на якому ріелтори, компанії по продажу нерухомості розміщують свої оголошення. А ми, як інвестори, здаємо в оренду рекламні місця, на які вони беруть в оренду для себе, для розміщення об'яв. На цьому можна заробити дуже здорові гроші. Головне знати, де це робити. Ми це знаємо і ми цією інформацією із задоволенням ділимося. Другий проєкт пов'язаний з класичними інвестиціями, які в інвестиційний фонд, який диверсифікується, да, і через нерухоме майно, і через рухоме майно, і через землю, і через цінні папери, і фондовий ринок. І третій проєкт пов'язаний інвестиційний саме з криптовалютою. І отут можна вчитись, можна гроші зробити буквально дуже швидко. Є такий досвід, є приклади в інвестиційних проєктах. Ми це все розписуємо по поличках, перші перші кроки, так щоб ви самостійно бачили, як це робиться, і повторювали ті самі кроки не лише в теоретичному плані, а саме прописуємо практичний план. Так що заходьте до нас в інвестиційні проекти Академії мільйонерів, приймайте рішення, вчіться, і ми вам обов'язково допоможемо, як з невеликих сум перейти в великі суми і керування ними.